Усім вітання, шановні друзі! Відповідаючи на коментар мого слідкувача, що був пов'язаний із темою змін назв вулиць тощо. Користувачка йому написала, чим вам заважав Пушкін. Їй відповіли, а чим вам заважав там, умовно, там Стус Симоненко, там Курбас тощо. Так, я не дослівно, але зараз там з того, що пригадую. Вона відповіла, а хто це? Говорить про те, що ці люди, на жаль, не цікавляться українською культурою і українськими діячами. Їм загалом байдуже. Але навіть вони глибинно не знають і ту ж саму ніби велику російську культуру ось цього загарбницького колонізаторського народу. Тому що, якщо запитати назву творів і взагалі головну ідею творів там Пушкіна, чи про що він писав, чи процитувати, вони цього не скажуть. Переважна більшість навіть не знає. Але вони голосують всюди навкруги про там Пушкіна, там Лермонтова, там ще когось, ну, немає значення, щоб їх не зносили, наскільки вони ніби як важливі. Не буду багато про це говорити, але якщо порівняти, наприклад, твір Симоненка, поезію «Лебеді материнства», де він описує, що все на світі, сину, ти можеш обрати і брата, і дружину, там, ну, брата в значенні як побратима, да, і по духу, і дружину, а вибрати не можна лише батьківщину. А у того ж Пушкіна, який навіть і московитом етнічним не був насправді, а він був там взагалі насправді дуже сумнівного походження. Ось ця поезія така, ніби як відома про «У лукомор'я дуб», де цей кіт на ланцюгу сидить на дубі, то символічно кіт – це волелюбна тварина, яка любить волю та свободу, а її заковують у ланцюги. І тут дуже цікавий момент, що в цій поезії ми бачимо кота, якого закували в ланцюги. Тобто, насправді, нам показують про те, що всі, хто хочуть волі і свободи, їх треба закувати в ланцюги. Що натомість ми не побачимо в поезії українській. І тож між нами і московитами величезна прірва, яку вже ніщо не спинить, адже ідея, час якої не став, не спинить ніщо. Тож, друзі, ось такий аналіз, якщо не враховувати весь абсурд, жахіття і кумедність, скажімо так, російської поезії. Бережіть себе, все буде Україна, слава Зе Ес У, бувайте!